Найзручнішим та найдієвішим інтервалом вважається інтервал 16 на 8, де ви 16 годин нічого не їсте, тільки п'єте воду, чай, каву без додатків. І 8 годин у вас вікно прийому їжі, в яких бажано вмістити 2 прийоми їжі. Ну, максимум 2 прийоми і один невеличкий перекус. Почати свій шлях в інтервальному харчуванні можна із 14 годин голоду і 10 годин прийому їжі, а вже через тиждень перейти на 16 на 8. Також дуже багато дівчат згодом переходять на інтервал 18 на 6, де 18 годин вікно голоду і 6 годин вікно прийому їжі. Самий просунутий варіант – це коли ви 20 годин нічого не їсте і тільки 4 години у вас вікно прийому їжі. У вас буде один великий повноцінний прийом їжі та один невеличкий перекус. Найголовніше пам'ятати, що інтервальне голодування працює найкраще тоді, коли ви дотримуєтеся низьковуглеводного харчування, а найкраще кето-дієта. Якщо хочете дізнатися більш детально та розібратися досконально в питаннях кето-дієти та інтервального харчування, запрошую вас на свій марафон або на індивідуальне супроводження.